Вітаю, друзі! Ви на каналі Lucky Deus. І сьогодні ми вирішили поїхати в розвідку по полях. Наїздили вже більше ста кілометрів, але знайшли якесь одне сьогодні дисковане поле. Тут було чк Кири. Надіюсь, знахідки будуть. А як будуть, обов'язково вам покажу. Пошук скарбів триває, тож підписуємося і ставимо вподобаєчки. Так, друзі, був перший сигнальчик. Металопластика була, звучала. Випадає. Ось я десь бачу. Фібулка. Є перша знахідка. Правда, вбита, поломана, але сам факт, що є. Видно сліди камрадів. Надіємося, і нам щось попаде. Забираємо. Так, друзі, був сигнальчик. І випадає, вже побачив, подивився. Ось така маленька срібна накладочка. Сьогодні вітер капець на полі. Ось за мікрофон може буде нормально чути. Срібло є, це вже добре. Беремо. Ну що, друзі, є перший динарик в цьому сезоні. Ось в таких от краях ходимо. Я його вже бачу. Ось такий от. Зараз будемо дивитися, хто це. Правда, леміс, але стан гарний. Ось такий лемісний динарчик. Ой, Марс. Вроді на реверсі. Це в нас і, скоріш за все, бомба ракета. Беремо. Початок є. Забираємо. Так, друзі, був ще сигнальчик металопластики. Сьогодні вітер страшний. Не знаю, може і буде погано чути. І випадає фібулка.
Ціленька, але якась погрижена. Маленька і ціленька. Ось така фібулка. Беремо. Вон вже бачу, конкуренти приїхали. А в мене знахідочка. І це в нас якийсь медальйончик, бо бачу, вушко є. От торчить. І ціленький бачу. Тут обгрижений, надгрижений. Ось такий от. Але ціленький. Вушко ціле, але з'їджений, певне, тими міндобривами. Якась іконочка. О, скоріше за все, процвівший хрест. Ось так. Але головне, що цілий. Забираємо. Хоч щось. Де-не іконка, це вже добре. Ще не все вибили. Шукаємо далі. Метрів з двадцять від іконки випадає фібулка. Поверхневий сигнальчик був. Ось така от фібулка. Ціленька спинка. Жалко без голки і без пружинки. Але як знахідка. Іде. Як я кажу, головне, що є сигнальчики. Є сигнальчики, то можна щось цікаве знайти. Беремо. Був, друзі, сигнальчик. Випадає якась монетка. Зараз будемо дивитися, що це за монетка. Це у нас, друзі, крейцер. Один крейцер. Ось такий крейцерок. Ще навіть трохи в стані. Тільки треба буде почистити. Так навіть виглядає це все. Беремо. Був сигнальчик і випадає ось така знахідка. Жалко, що не ціленька. Була би прикольна. Якийсь хрестик Першої світової, скоріше за все. З такою квіточкою. Ну нічого, шукаємо далі, може щось цікавіше ще попаде.
Жалко, що він цілий. Беремо. Як то кажуть, камради не сплять. Вон там далеко ще два ходить чоловіка. А в мене я вже бачу цікавенька знахідка. І це у нас, я так поняв, колт. Колт. Ще й такий цікавий. В зернах. І ціленький, певне. Ще й з олов'янистої бронзи. Ще такого не знаходив. Бомба. Піде в колекцію. Красивий. Ні, трошки обломаний, певне. А може ні, може і так мало бути. Та ти що? Беремо. Сьогодні гарно копаємо. Наразі. Ще десь дві годинки походимо і будемо збиратися. Якщо ще щось буде, обов'язково покажу. Вподобаєчку, будь ласка. І так, друзі, пошук скарбів прийшов до завершення. Зараз будемо показувати результат. Ось по такій ось стерні ходили. Трошки здисковано, ну, але це як літня дисковка, самі знаєте. Але сигнали були, знахідки були. Зараз я вам покажу, що попадало. Відкриваємо хабарничку. Багато чого ще не знімав. Ось такий хрестик був, попався кусочок. Потім якісь пластиночки, голка від фібули. Ще одна фібула. Ось така. Кусочок срібла, те, що я знімав, вже попалося. А основний крейцер один такий, теж знімав, показував. Основні знахідки тут сьогодні. Це у нас ще кусочок срібла попалось такого. Ось такий динарик лемісний попався. В гарному стані. Медальйончик такий київський, також зачуханий, буду підчищати, патинувати. Ну і гість програми сьогоднішнього копу. Це ось такий от колтик. Класний. Піде до колекції.
Що можу сказати? Перше поле порадувало. Будемо шукати далі поля ще. Тут сходжено, переходжено. Але ще ось така знахідка попалась. Спочатку думав, що це якась алебарда, але оказалось, що це, певне, скоріше за все, від старих коньків. Але як думаєте? Таке кріплення тут забивалось. Ось так я думав. А ви напишіть свою відповідь, що це може бути. Коротше, будемо ще шукати поля, може ще щось десь попадеться. Бо літня дисковка це до одного місця. Але знахідки є, і це вже добре. Всім дякую за актив, за вподобайки, за підписки. До нових зустрічей. А з вас вподобайка.